Всім вітання! Вибрався на ранкову риболовлю. Зараз знаходжусь на Дніпрі. Протока Дніпра — це не основне русло. Вже півтори години проходив, покидав силікон в розмірі три і вісім чотири дюйма, чотири і три дюйма також пробував. Також блешні коливалки, поки безрезультатно. От, зараз переїду на канал і спробую там <clears throat> подивитися, яка ситуація. Сьогодні Роксі зі мною. Я її вже вдягнув, бо зранку було прохолодно. Вон вивчає природу, їй, не... їй краще ходити, бігати по лісі або біля води. Але хазяїн рибалка приходиться сидіти чекати, так, Роксі? Переїхали ми з Роксі на канал. На Дніпрі жодного клювання не було. Ух ти! Прозора водичка. Зліва фідерісти. Друзі, я нарешті вимучив. Таке.
Це судак. Це судак. А я думав, що це щука. Гарний заліковий судачок. Е.
Я вам не мішаю.
Та ні, не мішай.
Я так. Та це знову я. Не, не трогай я твою рибу. Зважували?
Та ні, та мабуть не буду зважувати. Я бачу, що він.
До трьох?
Бері... Та який до трьох? Тут полторушка.
Що що?
Полторушка десь.
Добре, я твою рибу не трогаю.
Ну, сорок сім, да, сорок вісім. Так. Друзі, ще перший закид після судака. Так, невже це... Ні, наверх іде. Це, мабуть, все-таки щука. Це, мабуть, все-таки щука. Ну, це вихід. Похоже. Да, це вже щука. Це вже щучка. О, красунька. Красунька. Так, заспокойся, зараз я тебе звільню.
І дивіться, як заковтнула. Вон хвіст з-під жабер торчить. Закровила. Це не є гуд. Це не є гуд. Що ж ти там? Що ж ти таке? Так, порвала вона жабри собі конкретно. Колір називається кровавий фіолет. Ах, друзі. Не знаю, було видно. На самому викиді був удар, хороший удар. Приманка впала на дно, зробив декілька обертів і отримав удар. Зараз подивимося, що там з приманкою. Кинув десь на середину, може навіть трохи далі. Так, що це було? Мабуть, ен ел о. Ну, таких великих надрізів не було, не бачу. Ну що, продовжуємо. Водичка прозора, стаї малька гуляють. Супер. Треба йти на підводне полювання.
Так, сьогодні у мене працював Keitech в розмірі три і вісім, колір фіолет, як ви бачите. Монтажик мій улюблений під такий тип приманок, штопор з важиком плюс трійник. Трійник четвертого розміру. Так, друзі, на сьогодні фініш. Вийшла така ранкова недовга риболовля. Отримав задоволення, отримав результат. Короткі підсумки. Клювання риби було в короткий проміжок часу, приблизно півгодини, може трохи більше, з дев'ятої до десятої години ранку. По, по спорядженню дивіться в описі до відео. Можу сказати тільки, що сьогодні використовував свій бюджетний комплект. Це Azura Kinetik в довжині два вісімдесят з тестом сім тридцять. Ловив в основному на десяти грамах, плюс приманка менше, важики, цей спінінг відпрацьовує дуже погано. Тобто реальний його тест це від десяти грам. Порівняно з Савадою це, звичайно, не те, але ну, як запасний спінінг і плюс це все-таки медіум, а Савада у мене лайт, тобто тут максимальний тест заявлений тридцять грам, але ну, думаю, двадцять грам вона буде легко кидати ця паличка. Тобто це такий береговий спінінг для джигу, на судака, наприклад, ну, на доволі великі глибини або річки з відчутною течією, як на Десні, наприклад. Все, всім гарного настрою, до зустрічі!